Слава Ісусу Христу, дорога церква! Займіть, будь ласка, місця. Ми дякуємо Богу за ще один день в нашому житті. І, можливо, це такі стандартні слова, але це є милість Божа, брати і сестри, що Бог нам подарував життя, Він дав нам здоров'я, дав нам можливість сьогодні бути в домі Його. Можливо, когось сьогодні немає, і він дивиться пряму, пряму трансляцію, але я вірю, що до цього місця допоміг нам Господь. І якщо ми в це віримо, давайте скажемо «Слава Богу!». Хочу поділитися деякими думками із Слова Божого на початку нашого служіння і буду читати книга Псалмів, сорок п'ятий псалом, восьмий вірш. Книга Псалмів, сорок п'ятий псалом, восьмий вірш. Тут записано такі слова. «З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів». І я би хотів сьогодні пороздумувати над такою думкою чи темою, яка називається «З нами Бог». Саме як так, як починається початок цього псалму. «З нами Господь Саваот». У нашому житті є різні моменти. І коли, знаєте, в нас, в нас все є добре, то ми дуже рідко в такий час ми задумуємося про те, що Бога немає біля нас. Коли ми переживаємо якісь благословіння, так, ми маємо здоров'я, ми маємо роботу, маємо фінанси, то в такий час ми навпаки думаємо, що Господь, Він є близько, Він є коло мене і Він мене благословляє. Який зміст мені задумуватися над тим, що Бога немає, якщо я бачу Його у всьому, що мене оточує? Але цікаво те, що є так само і періоди в нашому житті такі, що ми живемо, служимо Богові, але трапляється, що ми проходимо долину цієї смертної темряви. І десь приходить якесь розчарування, приходить хвороба в наше життя. І ми думаємо, ну чому, чому так сталося? Чому, чому саме ми проходимо це в своєму житті, якщо немає якогось явного гріха, Господь? От чому це мене спіткало? Чи є я найгрішніша людина? І в нас, людей, в нас, християн, можуть виникати такі питання: Господи, де ти є? Можливо, ти про нас забув. Можливо, ти просто чуєш нас, але ти не хочеш дати нам відповіді. Як знаєте, одного разу Гедеон, він, коли до нього прийшов ангел Божий, і він каже, що якщо Господь з нами, якщо Господь з нами, то нащо прийшло це все на нас? Нащо та біда, яка нас очікує, чи вже є? Чому Господь це з нами трапляється? І знаєте, якщо тільки давати питання, от чому так, то е, можна розчаруватися. І не тільки в людях, але можна розчаруватися, я вам скажу, брати і сестри, в Бозі.
Але коли ми будемо, маючи ці питання, але ми будемо дивитися в Слово Боже, зазирати в Слово Боже, то в Слові Божому ми зможемо знаходити для себе підкріплення. Як ми молимося молитвою Отче наш і кажемо, що хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. Бог, Він дає своє слово кожному з нас. Він знає, що нам потрібно, Він знає, що нам подати. І от сьогодні на основі Слова Божого я би хотів деякими думками поділитися, що з нами є Господь, що Він є близько. І перша така думка, я її назвав так: Господь нас не забуває. Господь нас не забуває. В книзі пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, там Бог, він згадує такі слова і каже: «Невже ж забуде молодиця своє немовля, не матиме жалю до сина свого лоня, та хоча б вона й забула, я тебе не забуду». Бог, він проводить таке порівняння і каже, що ну, дуже рідко є так, що трапляється, що мама, вона залишає свою дитину. Є таке, ми читали, можливо, десь в новинах, так, але це, це поодинокі випадки. Ми навіть знаємо, що є таке вікно життя, так, де якщо ти не хочеш мати дитину, яку ти народила, положи її туди, щоб хтось, можливо, інший її доглянув, щоб вона не загинула. Але це рідко є, брати і сестри. Це рідко трапляється. І Бог каже, що навіть якщо так станеться, що мати вона забуде, то каже, я тебе не забуду. І для дітей, діти, які є під опікою батьків, ну, я думаю, що вони розуміють, що з ними є батьки, та й з ними є Бог. Їм набагато легше. Але от нам, дорослим, в нас, дорослих, може виникнути деколи таке питання чи думка, що нас Господь, Він забув. І в Біблії є одна історія, і не тільки одна, але я би хотів саме звернути увагу на цю одну історію про одного чоловіка Божого, який був сильний, потужний пророк, через якого діяв Бог. І він знав, він переживав, що з ним є Бог, але щось одного разу сталося в його житті. І давайте ми пригадаємо це про Ілля. Ми знаємо, що це був чоловік, через якого написано Бог, він за словом його не було дощу три роки і шість місяців. Круки вони прилітали і годували Іллю. Ілля, він вчинив чудо з горням оливи у вдови. Він воскресив сина вдови Сарепти Сидонської. Він винищив валових пророків. І так, знаєте, коли ми читаємо історію про Іллю, ми можемо перераховувати, як Бог, він діяв через Іллю. Пригадайте навіть такий один момент, коли одного разу до Іллі прийшло, прийшов п'ятидесятник, то не за своєю конфесійною приналежністю, а чоловік військовий разом з п'ятдесятьма людьми. І він хотів його так, каже, ходи з нами. А Ілля каже, що якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і на, і на тебе, і на твою п'ятидесятку. Я вам скажу чесно, я не розумію цього місця, чому, е, чому так сталося, але я розумію одне, що через цього чоловіка діяв Бог.
Уявіть собі, от сьогодні ми живемо в час, коли в нашій країні війна, і от зібрати всіх пророків там Тернополя, Лановеччини, Волині, Рівенщини, і на, туди наперед, на схід, на південь, і сказали, що якщо Господь, якщо ти з нами, то в ім'я Ісуса Христа хай зійде твій вогонь на всяку ворожу силу, щоб вони згинули. Особисто я, як Руслан Семенчук, як людина, я був би задоволений, чесно. Чи задоволений був би Бог, я не знаю, тому що його ціль спасти. Але, але так було, брати і сестри. Ми читаємо, коли ми читаємо цю подію, то ми думаємо, о, це було десь там в Біблії, це Ілля ж зробив Божий пророк. Ну, а сьогодні, сьогодні Бог діє щось по-інакшому. Чому сьогодні так Бог не робить, не знаю. Можливо, би тоді тільки лишились одні пророки на, на землі. Але незважаючи на це все, що він був такий потужний Божий чоловік, що Бог, він діяв через нього. Одного разу прийшло в його життя випробування, де він задумався, що Бога коло нього немає. Де настільки сильні прийшли випробування, і це одного разу, знаєте що, що цариця Єзавель, вона сказала, що нехай зроблять так Іллі, як він зробив Вааловим пророкам. І він, здається, від цих слів, він так настільки сильно, можна сказати по-сучасному, він злякався. Але, брати і сестри, ну кожен з нас ми лякаємося, а написано в Слові Божому, він злякався, що забажав собі смерті. Чи був в нас такий переляк, що ми казали, Господи, забери вже нас з цієї землі. Господи, в мене вже немає сил проходити ці випробування. Ілля, він в своєму житті, в нього прийшов такий час, де він злякався, і він зажадав, написано, собі смерті. І він подумав, що він є один. І знаєте, що цікаво, Ілля, він не просто бачив ці чуда, але сам Бог, він робив через Іллю ці чуда, тобто він був цим провідником, через якого Бог діяв. І що цікаво, що цікаво відповів Бог, коли Ілля, він подумав, що він є сам. Бог йому каже першу, першу таку відповідь, каже, Ілля, вернися на дорогу свою, куди ти йдеш. І друге, він йому каже, Ілля, ти не один. Ти не один, як би тобі не було важко. Як би сьогодні ти, можливо, не розумів, які відбуваються ситуації в твоєму житті, але ти не є один. Ще є сім тисяч людей, які не схилили свого коліна перед Вааловими пророками. І сьогодні я вірю так само, що як би не було, брати і сестри, кожному з нас важко в нашому житті. Що б сьогодні ми не проходили. Можливо, знаєте, кожна людина, я думаю, коли вона проходить через випробування, через, через знаєте, це горнило випробувань, то їй здається, що ну, ніхто інший не проходить такі випробування.
Але я би хотів сьогодні на основі Слова Божого під, підбадьорити себе і кожного з нас. І сказати ці слова, які говорив Бог до Іллі, що, дорогий брат і сестра, сьогодні ти не є один. З тобою і сьогодні, і зі мною, і всіма нами є наш Господь. І навіть якщо ми сьогодні не розуміємо Його, навіть якщо сьогодні ми не бачимо відповіді на наші молитви, це не, знаєте, привід для того, щоб засумніватися в тому, що Він є, що Він є всемогутній Господь. Одного разу, я думаю, ви чули таку історію, де людина з Богом, вона домовилася йти по дорозі, щоб Бог завжди йшов. І щоб вони завжди, щоб вони завжди були разом. І коли людина, вона обернулася назад на цю життєву дорогу, вона побачила тільки одну пару слідів. І вона каже до Бога: Господи, ну ми ж домовлялися, ти сказав, що ти будеш зі мною. А Бог каже, що в тих моментах, коли тобі було важко, я тебе брав на руки і я тебе ніс. В тих моментах, брати і сестри, коли ми не можемо йти, коли ми оглядаємося назад і нам здається, що Бога з нами нема, то, можливо, це саме той момент, коли Бог, Він несе нас на руках. Саме той момент, коли Бог, Він проносить нас через ці випробування і хоче нам сказати, що Він є з нами. Я не знаю, скільки в Біблії записано, говорять, що триста шістдесят п'ять разів я не досліджував цього, але в Біблії згадується слово «не бійся». Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій. І так багато разів в Слові Божому саме згадується це слово, щоб сьогодні, я вірю, кожному з нас сказати: не бійся, дорогий брат, не бійся, дорога сестра, Бог, Він є з нами. Друга думка до цієї теми, що з нами є Господь, я її назвав «Господь, Він не запізнюється». Господь, Він не запізнюється. І ми всі дуже добре знаємо історію про Лазара. Так, якщо взяти в загальному історію про, про, про Лазара, то нам, знаєте, сьогодні, коли ми вже знаємо історію, коли ми вже знаємо, що сталося, набагато легше її читати, навіть набагато легше проповідувати, так? Але давайте себе уявимо в той час, коли до Ісуса приходять люди і вони кажуть, що не здужує той або захворів той, кого ти сильно любиш. Ісус, Він любив Лазара. І по-людському, знаєте, на людську логіку, здається, якщо до тебе приходить людина і вона просить в тебе допомоги, то потрібно, ну, прийти або принаймні сказати, ну я не можу це зробити, вибач. Або, або сказати, добре, давайте підемо, чим я зможу, тим я поможу. Ісус, коли Він почув, що не здужує Лазар, Він залишився на тому самому місці ще чотири дні. Для нас, ну, я не можу теж зрозуміти, чому так? Хоча Ісус перед тим Він сказав, що не на смерть ця недуга, а на Божу славу. І коли, знаєте, Ісус вже прийшов, цих чотири дні прийшло, Ісус приходить, і Марта, вона зустрічає Ісуса, і вона каже, що Господи, якби ти був тут, то він би не помер, то мій брат Лазар, він би не помер. І вона каже, що я, я знаю, Господь, що в воскресінні останнього дня він воскресне.
І знаєте, вона мала таку розмову з Ісусом, і Ісус каже, я воскресіння і життя. І завершення цієї історії ми знаємо, як Господь, як Ісус Христос, Він дивним чудом, Він воскресив Лазара. І Бог, брати і сестри, Він не запізнюється. Бог не є людина. Кожен з нас, чи ну, якщо не кожен, так, то багато хто з нас, ми в своєму житті десь можемо запізнитися. Ми можемо бути непунктуальними. Це така, ну, нехороша риса нашого характеру. І з нею можна боротися, так? Ми можемо сказати, що там на одну годину прийдемо і не прийшли. Але, брати і сестри, якщо Бог говорить, то Він не запізнюється. І е, Петро, він говорить в своєму посланні і каже такі слова: «Не бариться Господь із обітницею». Тобто не затримується, не запізнюється Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Часто для нас здається, що Господь, ти запізнився, ти би вже мав прийти, подібно як в ситуації з Лазаром. Але давайте ми будемо пам'ятати, хто є наш Господь, що Він є сильний Бог. І деколи ті обставини, чи то наша, наша хвороба, чи, можливо, якісь переживання, можливо, ми можемо собі подумати, а можливо, це, це на славу Господню, щоб ми потім Його прославили. Не для того, щоб ми відріклися від Нього, не для того, щоб ми сказали, що Бога немає, навпаки, щоб, пройшовши ці випробування, ми віддали хвалу Богу, тому що Він її достойний. І остання думка до теми, що з нами є Бог, з нами Господь, Він знає нас по імені. Він знає кожного з нас по імені. Бувають такі моменти, що ми йдемо по вулиці чи десь в іншому якомусь місці, ми, ми зустрічаємо людину, і вона нас називає по імені, і вона починає з нами розмову. А ми стоїмо і думаємо, ну знайоме таке лице, знайоме таке обличчя, десь бачив цю людину, а хто це, ну хто це такий? І знаєте, якщо ж на початку не спитати, хто ти, то може пройти так, що вже розмова йде до завершення, а ми ще далі думаємо, що, хто це за людина, що вона, ну, як, як її назвати, бо тому що тільки казати в множині, знаєте, добре, слава Богу, хай вас Бог благословить, ну це одне, але ми не знаємо, хто це є. І так в нас, людей, воно трапляється, що ну, ми просто забуваємо, чи це молодші, чи середні, чи старші, таке є. Але Бог, написано, Він в своєму слові каже, що Він знає нас по, по імені. І в, на початку ми згадували місце в книзі пророка Ісаї, Ісаї, де було сказано, що якщо мати забуде дитя, то нас Бог не забуде. І наступний вірш, він говорить такі слова: «Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я».
Брати і сестри, Бог, Він вирізбив наші імена на своїх долонях. Він нас знає. Долоні – це така, знаєте, ну, частина от людського тіла, які, яку, які ми бачимо. Кожен час вони є перед нами. І подібно, знаєте, ім'я наше, воно є завжди перед Божим лицем. Бог Ісус, Він говорить такі слова. Іван пише: «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. І його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменю і випроваджує їх». Сказано, що своїх вівців він кличе по іменю. І цікава така історія, коли Ісус, він прийшов до гробу, не Ісус, а Марія прийшла до гробу Ісуса, і вона побачила, що його немає. Її зустріли ангели, і вони мали, вони мали з нею розмову. І потім Марія, вона обертається і бачить Ісуса, але вона не впізнала його, що це Ісус. І Ісус, він звертається до неї і каже: чого плачеш ти, Марія? Чого, чого плачеш ти, жінко? Він спочатку не сказав їй, не, не дав, не назвав її по імені. Він каже, чого плачеш ти, жінко? І після цього вона каже, я шукаю Ісуса. Можливо, ти садівник, можливо, ти десь його взяв. А потім Ісус, він обертається до неї і говорить такі слова. Одне слово навіть. Марія. Одне слово. І знаєте, Марія, коли почула, що до неї звернувся саме цей чоловік, якого вона не впізнала, по цих словах вона зрозуміла, що це говорить до неї Ісус. Це її вчитель, це її Бог. І знаєте, для себе я розумію, що деколи, брати і сестри, для кожного з нас може бути достатньо одного слова в нашому житті від Бога, щоб нас оживити. От ми приходимо деколи на служіння, ми, ми чуємо проповідь, хтось проповідує, ну, брат там нам подобається, не подобається, зайшла нам ця проповідь, не зайшла, хтось співає, нам ця пісня подобається чи ні. От знаєте, ми, ми сидимо і деколи можемо бути, ну, взагалі про щось інше думати. Але достатньо буває одного слова чи одного якогось місця Слова Божого, щоб це місце, воно торкнулося мого і вашого серця, і воно нас оживило. Марія після того, справді, вона зраділа, знаєте, вона зрозуміла, що перед нею є Господь. Він знов живий, Він не вмер. І от так само слово від Бога, одне слово, воно може оживити нашу душу. Брати і сестри, ми з вами роздумали над такою думкою, що з нами є Бог. Він, Він справді є з нами. Одне з імен Бога сказано Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Господь». І ми з вами говорили про те, що Господь, Він нас не забуває. Господь, Він не запізнюється. І Господь знає нас по імені. Я не знаю, що сьогодні проходимо ми в своєму житті, що кожен з вас ми проходимо в своєму житті. Я знаю, що в нас всіх є загальне переживання, це доля нашої країни, доля нашого народу.
І щоб ми не проходили, давайте ми справді свій зір будемо піднімати в небеса. Не просто на обставини, не просто давати питання, чому, для чого, за що Господь, але дивитися в Слово Боже і знаходити ті перлини, які будуть нас оживляти. Ті перлини Слова Божого, які будуть казати, що, дорогий брат і сестра, з нами є Господь, Він нас не залишив. І завершити я хочу такими словами, в яких Ісус, Він говорить і каже: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Давайте ми схилимо.